Вітаю всіх на своєму каналі і поздоровляю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. В цьому, в цьому, цей год ми поставили ось таку ялиночку. Я хотіла саме на дерев'яні підставки з гілочок і дочекалася, поки таку привезли, і придбали. Це справжня смерека. І, до речі, вперше я ставлю на Новий рік смереку і е, взагалі бачу, скажімо так, смереку. Вона приємна, що вона не колюча, така як сосна, маленькі гілочки, красиві, пухнасті, дуже красива, гарно, делікатно пахне. Тож я дуже-дуже рада. Вважаю це гарним знаком, що в мене вперше смерека на Новий рік. Хай це буде добрим знаком. Діти дуже раділи, що нарешті ми купили ялинку і нарядили. Слава Богу, були в мене іграшки, деякі вистачило, скажімо так, і іграшок, і гірлянди. Я нічого не купувала, окрім ялинки. Також була іграшка ось така, і потім зайшла я в А Т Б, були багато таких саме скручених. Це в нас тут копілочка, можна кидати там монетку і дзвонить музика. А то без цієї копілочки саме такі різні були ці зміючки, символ року. А в мене вже була така е, іграшка, тож я її поставила. Цей сніговичок з Новим роком також був вже давно. І тут різні іграшки, які були з собою, ті і нарядили, скажімо так. Мабуть, вимкну гірлянду, бо вона так, залишу одну, щоб не мерехті... Так, фокус пропав, ось. Щоб не мерехтіла вона в кадрі, залишила тільки ось ці свої улюблені біленькі, які я клала на фотофон, я їх вирішила на ялинку почепити. Також є ось такий віночок. Це на майстер-класі донечка була, і зробили вони такий гарнесенький віночок. Тут свічечка, як підставка під свічку. Також ми були з нею разом на майстер-класі розпису ялинкових прикрас, розписували. От. Дуже цікавий, це моя робота. Дуже сподобалося.
Дівчинка-дизайнер проводила майстер-клас, дуже класно. Я навіть не, не знала, що можна таким чином, деякі техніки для мене були загадкою, а виявилися дуже-дуже просто робляться. Тож, ще з'явилися в нас такі іграшки ручної роботи. Я їх уже так тут поклала, не вішала на ялинку, на смереку. Ось також вішала свої чобіточки, які я в'язала років два назад, мабуть. На каналі у мене є майстер-клас. Це гірлянда синочок робив у садочку. Якраз вона сюди вдало помістилася. Тож, взагалі, мені сподобався куточок цей, як ми оздобили. Навіть ось цю, ось ця новорічна красива бумага у мене була, тож я її теж не купувала, у мене вже вона була. Це подаруночок, який мені минулого Нового року дарували, в ньому загортаний був. Тож я максимально <laughs> вклалася в те, що було. І мені все подобається. В ці сапожочки я буду класти дітям подарунки під ялинку, що які маленькі помістяться, які ні, в пакетах буду тут рядом ставити, тож ось так. Тож всіх з Новим роком, бажаю мирного, щасливого дня і ночі, щоб в нас був, злагоди, миру, достатку, здоров'я і натхнення на наше улюблене хобі в'язання чи вишивання, в кого яке хобі. Тож, до зустрічі і до нових підключень або до нових відео. Не знаю, чи додам ще до цього відео, чи окремо виложу його. Тож, бувайте, на все добре.